Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на множення та ділення звичайних дробів, розв'язання задач, в яких буде виконувати множення та ділення звичайних дробів. Отже, спочатку розв'яжемо рівняння. Різниця х та дробу 2 п'ятнадцятих ділимо на 5 вісімнадцятих і отримаємо результат 2,425. Ми з вами проаналізуємо це рівняння і бачимо, що зараз нам треба знайти значення цього виразу х мінус 2 п'ятнадцятих. Записали і дивимось. Цей вираз є невідомим діленим. Пригадуємо, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник 5 вісімнадцятих помножити на частку 2,425. Перш ніж виконувати множення, нам необхідно перевести мішане число 2,425 у неправильний дріб. Виконаємо це. Х мінус 2 п'ятнадцятих дорівнює 5 вісімнадцятих помножити. Переведемо мішане число 2,425 у неправильний дріб. Для цього цілу частину помножимо на знаменник, додамо чисельник і результат запишемо в чисельнику. 2 на 25 – 50, додати 4 – 54 – це чисельник, 54, знаменник 25 залишається той самий. Отже, нам треба помножити на дріб 54 25. Дивимось, що можна скоротити. Можна скоротити 5 та 25 на 5. Тут у нас залишиться 5, де було 5 – 1. Дивимось, 18 та 54. І 18, і 54 <clears throat> ділиться на 18. Отже, замість 18 у нас залишається 1, замість 54 залишається 3. Отримали результат х мінус 2 п'ятнадцятих дорівнює 3 п'ятих. Тепер нам необхідно знайти значення х. Х – це невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці 3 п'ятих додати від'ємник 2 п'ятнадцятих. Дивимось, у нас дробі з різним знаменником. Треба привести їх до спільного знаменника. Для чисел 5 та 15 спільним знаменником буде 15. Отже, для першого дробу необхіден додатковий множник 3.
Записуємо тепер, що х дорівнює 3 помножити на 3 – 9 і додати 2. В знаменнику в нас буде 15. Отже, х дорівнює 11 п'ятнадцятих. Отримали відповідь. Завершили виконання номеру. Рухаємося далі. Маса ящика яблук становить 28,4 кг, а ящик персиків важить 4,1621 кг. Яка маса трьох ящиків персиків? Знаходимо, де в нас персики. Ось вони. Щоб знайти масу трьох ящиків, треба 4,1621 помножити на 3. Перш ніж виконувати дію множення, переведемо мішане число у неправильний дріб. 4 помножити на 21 буде 84, і додати 16 <clears throat> буде 121. Помножити на 3 перших. Це дорівнює 21 та 3 можна скоротити на 3. Отримали відповідь 100 сьомих. Це неправильний дріб. Виділимо цілу частину. Можна взяти, дивимось, оскільки нам треба 100 поділити на 7 для цього. 100 ділимо на 7. Ділимо 10 на 7, візьмемо по одному. Різниця 3. 30 ділимо на 7, можна взяти по 4. 28, остача 2. Отже, буде в нас 14,2 кілограма. Знаходимо необхідну відповідь. Це відповідь А. Завершила цей номер. Розглянемо наступне завдання. Треба знайти масу двох ящиків яблук і двох ящиків персиків разом. Для того, щоб знайти масу двох ящиків яблук, нам необхідно масу одного ящика яблук, це 28,4 помножити на 2. Отже, переведемо 28,4 у неправильний дріб. 28 помножити на 7 – це 126, і додати 4 – це буде 200 сьомих.
помножимо на 2 перших. Отже, це буде 400 сьомих, або виділимо цілу частину. 400 поділимо на 7. 40 ділимо на 7, візьмемо по 5. 5 на 7 – 35, різниця 5. 50 ділимо на 7, можемо взяти по 7. 7 на 7 – 49. Різниця залишається 1. Отже, у нас буде 57,1 кілограм. Це вага двох ящиків яблук. Два ящика персиків – це 4,16 21 помножити на 2. Переводимо мішане число у неправильний дріб. 4 на 21 – це буде 84. І 84 додати 16 – 100. 120 перших ми помножимо на 2 перших. Отже, це буде 220 перших. Виділяємо цілу частину. Для цього 200 поділимо на 21. Можемо взяти по 9. 9 помножити на 1 – 9, 9 на 2 – 18. Отже, треба від 200 відняти 189. Різниця 11. Отже, у нас виходить вага двох ящиків персиків 9,11 21 кілограма. А нам треба знайти, скільки вони разом важать. Два ящика яблук і два ящика персиків. Для цього ми 57,1 додамо 9,11 21. До цілої частини додамо цілу частину і до дробової частини додамо дробову частину. Бачимо, що спільним знаменником буде 21. Для першого дробу необхіден додатковий множник 3. Отже, в цілій частині у нас виходить 66, дробова частина має знаменник 21, 3 помножити на 1 – 3 і додати 11. Ми отримаємо результат 66,14 21. Бачимо, що дріб 14 21 можна скоротити на 7.
Тому отримаємо дріб 2 третіх кілограма. Отже, загальна вага двох ящиків яблук і двох ящиків персиків – це 66,2 кг. Знаходимо необхідну відповідь, це відповідь Г. Рухаємося далі. Ті ж самі ящики яблуків та персиків, але треба обчислити, у скільки разів ящик яблук важчий за ящик персиків. Що нам для цього треба зробити? Треба вагу ящика яблук поділити на вагу ящика персиків. Виконуємо 28,4 ділимо на 4,16 21. Перш ніж виконувати ділення, переведемо ці мішані числа у неправильний дріб. Пам'ятаємо, що 28 помножити на 7 – це 196, і додати 4 – це 200 сьомих. Поділити 4 на 21 – 84 і додати 16 – 121. Щоб виконати ділення, ми ділене, тобто 200 сьомих, записуємо у незмінному вигляді, ділення замінюємо на множення і дільник записуємо у вигляді оберненого дробу, тобто замість 121 ми записуємо 21 сота. Дивимось, можна скоротити 100 і 200 на 100. Де 200 ми запишемо 2. 7 та 21 можна скоротити на 7. Де 21 у нас залишиться 3. Бачимо, що у нас відповідь 6 перших або 6. Отже, ящик яблук у 6 разів важчий, ніж ящик персиків. Розглянемо задачу. Поїзд пройшов 102 км, що становить 6 одинадцятих усього шляху. Яка довжина цього шляху? Для того, щоб знайти ціле, коли відоме значення його частини, для цього оце значення, в даному випадку це 102, треба поділити на дріб, який відповідає цій частині. Це 6 одинадцятих. Ціле число 102 записуємо у вигляді звичайного дробу зі знаменником 1. Щоб поділити на звичайний дріб, ми пам'ятаємо, що ділення ми замінюємо на множення, а дільник, дріб 6 одинадцятих, знаходимо до нього обернений дріб, це 11 шостих. Тепер дивимось, що можна скоротити. Чи можемо ми 102 скоротити на 6?
Так, можемо. Скорочуємо 6 на 6, залишається 1, 102 скорочуємо на 6, буде 17. 17 помножимо на 1, це буде 187. Отже, довжина всього шляху 187 кілометрів. Завершили цю задачу, розглянемо наступну. В районних олімпіадах з математики, фізики та інформатики, які проходили одночасно, брали участь 264 учні школи. В олімпіаді з математики брали участь 3/8 з них. Отже, запишемо в коротку мову. Пишемо математика. В ній були задіяні 3/8 від всіх. В олімпіаді з фізики фізика 7/15 від решти. Ще була олімпіада з інформатики. Інформатика невідомо. Ще нам надано в умові задачі, що всього приймали участь 264 учні. Отже, ми можемо в першій дії знайти, скільки учнів приймали участь в олімпіаді з математики. Для цього 264 ми помножимо на 3 восьмих. Помножимо 264 перших на 3 восьмих. Подивимось, чи можемо ми скоротити 264 на 8. Так, можна скоротити, при цьому залишиться 33. Перемножимо 33 на 3, буде 99 перших або 99. Це стільки учнів приймали участь в олімпіади з математики. Участь математика. Далі в другій дії ми знайдемо, а скільки це решта, тому що частина від решти приймала участь в олімпіаді з фізики. Для цього 264 ми віднімаємо 99 і знайдемо, що це 165 учнів. Решта Тепер ми можемо знайти, скільки ж учнів приймали участь в олімпіаді з фізики. Для цього 165 ми помножимо на 7 п'ятнадцятих. 165 перших помножимо на 7 п'ятнадцятих. Бачимо, що 165 та 15 можна скоротити, залишиться 11. 11 помножити на 7 – це 77 перших або 77 учнів. Це участь фізика. Так, залишилось знайти, скільки учнів приймали участь в олімпіаді з інформатики. Дивимось, у нас решта була 99 учнів. У фізиці приймали участь 77. Отже, щоб знайти кількість учнів, які приймали участь в олімпіаді з інформатики, 99 віднімемо 77 і залишиться 22 учні. І запишемо відповідь. Відповідь: 22 учні приймали участь в олімпіаді з інформатики. Завершили.